І під час вивчення м, теми письменника Прімо Леві, який в сорок третьому році, здається, був, він був партизаном. І в сорок третьому році, здається, був він заарештований і, будучи єврейського походження, його відправили в Аушвіц. І в одному із своїх творів він описує саме своє життя е, в концтаборі. І в кінці цього твору автор е, тексту е, робить таке узагальнення е, про його останні десять днів перед визволенням концтабору завдяки російським військовим. Тобто, е, і це, на жаль, не, не поодинокі випадки. На превеликий жаль, е, мінімалізація вкладу та жертв населення інших республік, таких як Україна, таких як Білорусія, таких як багато інших республік, які приймали участь. І тобто зосереджується все тільки на ролі Росії, що війну, Другу світову війну виграла е, е, Росія.
Мгм.